Любі мої, добрий ранок. <clears throat> Зараз у мене на столі тут такий хаос. Я <clears throat> зібрала практично всі речі, ну, можливо, не всі, які в мене залишилися після попередніх відео, коли ми роздивлялися з вами різні речі. І ціни тут виставила невеликі, познижувала, можливо, хтось щось для себе ще підбере. От, і бо завтра я буду готувати, на завтра готуюся відправляти посилочки, то, можливо, комусь щось допакувати. Сьогодні, вірніше, прочитала вчора, жіночка в коментарі написала, як робити замовлення. Я озвучую номер свій зараз. Звертайтеся бажано Viber, WhatsApp, Telegram, ну, кому як зручніше, тому що телефонні дзвінки не завжди мені, ну, самі розумієте. Я можу бути з телефоном десь, а зошит буде лежати у хаті, і я не або запишу, ну, не запам'ятаю, або забуду, або це мені треба буде бігти. Ну, ви, я думаю, мене розумієте. А коли воно записане, то воно записане. То і є підтвердження. Мій номер телефона 067 283 95 68. Ну, він же цей номер Viber, WhatsApp, Telegram, все на одному номері. Далі, що ще я хотіла сказати? Товар замовляєте, робите оплату, пишете, коли вам відправляти обов'язково. Я надіюся, що ви мене чуєте, оці попередні, ну, перед тим, як оглядати товар, як я говорю. Тому що багато я помічаю, що дівчата не чують, перепитують, бо швиденько листають, дивляться на товар, а це все пропускають. А все-таки, ну, я для чогось це все говорю. От, так, що ще? Це про оплати сказала. Карту я напишу, кому цікаво індивідуально у Вайбері там, чи де ви будете замовляти, хоча в більшості у вас є. Не забувайте писати адресу, можете формувати посилки там певний період, але обов'язково оплачуєте. Тому що гроші, коли я вкладаю, то коли вони мені повернуться, розумієте, все це я живу за рахунок цього, що от так от. За рахунок цих продаж. Що ще хотіла сказати?
Ну, як нагадаю, пакую сама. Не забувайте, періодично повторюйте адресу свою, тому що інколи мені приходиться шукати її далеко. Ну, як нагадаю, ще щось хотіла сказати, одну якусь детальку, ну, забула. Ну, жіночі таємниці, розумієте, вже в моєму віці. Тому так, зараз будемо якось роздивлятися, я буду приймати його потім частково, бо ж так, отакий хаос на столі. Хочу розпочати ось з цієї рамки, фоторамки. Звичайно, воно в мене лежить, я його заношу сюди трішки, можливо, там припало пиллю. Я не мию, не витираю, тому що мені, бачите, ця фоторамка запакована, я її навіть не розпаковувала, не дивилася, а як? Ну, ось з цієї сторони отак відігну, не дивилася, в якому стані, ну, не роздивлялася. Якщо вона в коробці, то вона нова, я так вважаю. Ось так я її розірвала, цю коробку, тому що по-іншому не можна. Ось така коробка з-під цієї фоторамочки. Фоторамка, дивіться, така на 1, 2, 3, на 6 світлин. Ось така. Роздивляємося, що ззаду, що спереду, бо нічого я й не бачила. Вона нова, в користуванні не була, лише ось десь тут, я думаю, що це таке механічне пошкодження. Ну, воно не суттєве, воно ззаду тут. Є тут підвісочки ось зверху. Я думаю, вам видно, бачите, з однієї сторони, з іншої. Все тут зафіксовано ось такими фіксаторами на гвинтиках, що воно нічого не випаде, ви можете розкрутити. І також цю фоторамку можна використовувати як отак, так і так, як вздовж, так і впоперек, так як там є підвісочка і так, і так. Ось така фоторамочка. Зараз озвучу вам розміри, та й буду тоді приймати он на стільчик. Ну, розміра вона 46 і на 35. Ну, такі розміри. Це я брала по самим крайнім рамочкам.
Ну, пиль. Пиль трішки припала, я не хотіла нічого терти, нічого мить. Вона, так як вона новенька, то ви собі вже тоді приберете її. Ось така фоторамочка під номером 153, вона у нас іде 150 гривень. До речі, ще прохання. Наприклад, ну ви розумієте, що речі повторюються, там текстиль окремо йде, там йде отакі різні речі йдуть, там посуд. Ну, тому, будь ласка, якщо ви робите замовлення, наприклад, ви замовили ось парасолька під номером 141, 50 гривень, ну і вказуєте номер 141 парасолька. Не забувайте цього, тому що я можу путатися потім в номерах. Ну, до речі, як я взяла цю парасольку, сама звичайна парасолька. У мене їх було декілька, вже це, мабуть, четверта. Чорна парасолька, вона розкривається, працює, але вона без кнопки. Ціна 50 гривень всього-навсього. Отака невеличка парасолечка. Бачите, розкладається, все ціле, бо якби було не ціле, ну, треба тут, бо якби було не ціле, то я би вам сказала. Просто тут мені не вистачає простору вам показати. Отака парасолечка. Так, та й буду сюди приймати. Далі ось така картина вишита з таким собачкою, хто любить собачок. Дуже гарна картина, бачите, такий зелений фон. Собачка в квітках. Це вишивка хрестиком всередині. Є лише ось таке невеличке отут пошкодження на рамочці. Ну, така ось, бачите, трішки пошкодилося. Але можна легенько зафарбувати або лаком, або якимсь фломастером підібрати, і його буде непомітно на стіні. Так, ось така, дивіться, вона можна підвішувати, є підвісочка і можна ставити, кому як сподобається. Вона йде під номером 38, я ціну знизила на 100 гривень. Розміри її 28 на 23. От така картиночка вишита. Так, буду старатися ставити акуратно, щоб нічого не пошкодить. Далі, далі, далі. Далі, мабуть, ось таку покажу кошик отакий, а потім все інше. Дивіться, оце мені кошик прийшов у посилочці, де різні речі. Він плетений, ну, я не знаю, як це Зветься він ніби із таких тоненьких дерев'яних пластиночок він сплетений. Але я, ну так, як знаєте ж, я покрила його акриловим лаком, тим лаком, яким я покриваю свої плетені вироби. Ну, так мені захотілося його, щоб коли він покритий акриловим лаком, його можна мити, і волога не попадає на оці дерев'яшечки, і він буде вам служити вічно. Обов'язково всі плетені речі я покриваю акриловим лаком, для того, щоб їх можна було мити. І цей лак, він не шкідливий, він екологічно чистий. Я беру спеціальний лак. Тому ось такий кошечок. І є тут, бачите, всередині отака, ну, такий чохол. Так, із натуральної тканинки 36 см довжина цього кошика, 21 см ширина і висота 11 см. Бачите, він тут укріплений, навіть на таких цвяшках якихось. Ну, міцний, міцний, тому що я його <laughs> покрила лаком. Під номером 144 200 гривень такий кошик. Бачите, оце ви випрасуєте, виперете, випрасуєте. Можливо, хто захоче собі інший пошити чохол, то хто вміє, вірніше, ну, хто цим займається. Я цим не займаюсь, тому який є, тут такий і є. Тут такий, ну, цей чохол, він тут був всередині. Не знаю, я правильно говорю чи ні. Так, ось такий кошик. Буду приймати, щоб не заважало мені. Так, далі з чого почнемо? Ось такий різка така салати нарізати. Бачите, вона новенька. Тут, скоріше всього, це для томатів. Туди вставляють томати. Вона зафіксована плівкою, я її не знімала. Є тут інструкція, кладеться помідор і от цією штучкою прижимається. Вона йде в нас під номером 117. Я ціну знизила 60 гривень, кому треба. Справа в тому, що мені подруга подарувала колись два таких різних таких прилади для нарізки салатів, то в мене є, і тому мені нема сенсу залишати його собі. Якби в мене не було, звичайно б залишила, хай би було в користуванні. Отак. Так.
Далі ось ця чашка, англійська чашка, я вам її показувала. До речі, в мене зламались сьогодні окуляри. Бачите, англійська чашечка з клеймом, дуже гарна світла порцеляна. Це чашечка вінтажна, але вона вся ціленька, лише отут на ободочку зелена фарба трішки потерлася. А насправді, ну, знову ж таки, аби в мене менше було чашок, в мене їх дуже багато, я просто, ну, тримати скільки посуду в будинку, це теж, знаєте. От таку чашечку, вона йде під номером 142. Трішки я була попутала тут з номерами, сьогодні ніби розібралася. Ціну я поставила 60 гривень тут на цю чашечку. Дуже гарна англійська порцеляна. Дивіться, яка мила чашка. Так. Далі ми дивимося, ось така підвісочка у вигляді рукавички. Я вам її показувала, вона новенька. І розміри, я, здається, показувала. Ну, така, це біжутерія. От, вона йде під номером 35, 80 гривень. Ось такий ланцюжок. Ланцюжок із такою підвісочкою у вигляді рукавички. Я про це чула, про ці рукавички. Ну, ось така. Так, буду відкладати. Далі, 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 далі. Далі ось таке кашпо для квітів. Я вам казала, що це китайське. Він абсолютно цілий, але, мабуть, сюди ставили вазон із, ну, пластиковий вазон і поливали трішки, тут є так, якби сіль осіла внизу он там, ну, трішки так. Ніде не пошкоджена емаль. Все ціленьке, лише трішки тут фарба, ну це, мені здається, заводське. Отут ніби фарба стерта так. От. Дуже гарне кашпо. Дивіться, бачите? І в китайському стилі з пташечкою. Воно доволі таки велике. 19,5 сантиметрів і висота 14. Доволі велике таке кашпо. Бачите, воно фігурне, має грані. Я також на нього ціну знизила під номером 115, 160 гривень поставила я ціну на нього, тому що у мене є різні кашпо гарні, і я не можу собі залишати багато. У мене вазонів скільки нема. Так, далі ось таке сито.
Сито вінтажне, дуже практичне. Це так, я вам колись, коли його показувала вперше, я розказувала тут сито, бачите, ну, тут поділки, один стакан, два стакани, три стакани, або склянки, скільки входить. Тут не треба, в мене, наприклад, таке сито, що тут так треба прижимати, тут не треба, тут ви просто ось крутите і борошно сиплеться, куди вам треба. Гарне, величеньке таке. Ціни на нього на інтернет-площадках високі, але так як я нікуди не виставляла, я ціну знизила, таке сито під номером 96, 100 гривень всього-навсього коштує. Далі показувала вам ось такий набір пластикових приладів для кухні. Тут лопатка і шумовка йдуть з одного набору. І ось така вилка, вона біленька, але вона трішки з іншого, бо видно, що тут ось, бачите, різні дірочки, як підвішувати. Ну, я так склала їх набором. Можливо, кому треба, під номером 76, 50 гривень за отакий набор. Комплект. Так, що в нас далі? Далі в нас набір таких бомбочок для ванни. Ну, це я так називаю. Ось, бачите, кожна бомбочка, кожне яєчко запаяне плівкою, воно закрите, тобто воно не втратило своїх властивостей. От, трішки полиняла тут, мабуть, десь стояло воно на прилавку чи де, трішки втратила колір оця коробочка. Ну, то не суттєво. Їх тут 6 штучок під номером 27, 60 гривень. Так, далі є в мене ось ця вазочка. Така, дивіться, симпатична вазочка на ніжці. Не знаю, можливо, для якихось використовувати, для якихось горішків, там, цукерочок, ну, така невелика порція, можливо, для якихось дрібненьких фруктів можна використовувати. Така невеличка порція сюди поміститься. Але вона симпатична, 16 см вона в діаметрі і висота 7 см. Під номером 140, 100 гривень ось така вазочка.
Фруктовничка така маленька, або не знаю, хто для чого використає. Записничок невеличкий на 25-й рік. Абсолютно новенький, ви можете записувати. Звичайно, тут все по-англійськи написано, але ми знаємо частково. Читати по-англійськи ми вміємо. <laughs> Зрозуміть, бачите, ось все розписано по місяцях, можливо, кому треба, під номером 44, 30 гривень. Ну, ось така приблизно відносно моєї руки. Новесенький, палітурка цупка, є закладочка, 44, номер 44, 30 гривень. Так, далі є фотоальбом. Такі раніше були, та можливо і зараз, ну, просто зараз ми зберігаємо світлини то в комп'ютері, то на телефоні, а це неправильно, тому що є такі світлини, що їх хочеться перенести в альбом. То отакий альбомчик, я не знаю, немає тут написано наскільки фотографій, але багато. Багато. От. Такий альбомчик абсолютно новенький, під номером 36, 50 гривень. Так. Далі ось у мене залишилися, отож як залишаться, так і залишаться. Ось такі дві металеві ложки, вони трішки різні, але дуже практичні на кухні. Під номером 53 і ось ця під номером 53, оця під номером 52. По 60 гривень кожна ложка. Дуже практичні на кухні речі. Так. Далі залишилася ось така піалочка, ніби залишилась, ну я перевіряла по списку. Ось така абсолютно нова китайська піалочка, вона має навіть клеймо. Це кераміка. Вона глибоченька, можна використовувати для салату або для гарячих блюд, хто як користується. Тут навіть ось є, бачите, ярличок. Вона йде під номером 58, ціну я знизила на 60 гривень, можливо, комусь іще треба. Будь ласка. Якщо я не помиляюся, мене одну забрали, можливо, я не встигла. Ну, якщо хтось замовив і я не записала, я завжди, я стараюся слідкувати, розумієте? Але я завжди це повторяю, всякі бувають ситуації різні.
то неодмінно мені пишіть, і вже вона буде по тій ціні, по якій я сьогодні її озвучила. Так, ось іще такий альбом для світлин. Він зроблений у стилі 70-х, але це новий, ну, просто дизайн такий. Бачите? Стиль 70-х, це наскільки я пам'ятаю. Я ще тоді була зовсім мала, я і родилася в 71-му році, але от такий стиль пам'ятаю, так ходили. Молодь так ходила. Ось такий альбом для світлин. Сюди вставляються світлини. І кожна можна з однієї сторони і з іншої, кожна вона перекладена таким картоном. Тобто сюди можна вставити і сюди. От. І тут, бачите, вона новенька абсолютно. Він, альбом цей, абсолютно новенький. Навіть у упаковці під номером 46, також 50 гривень. Кому потрібно, можете замовляти. Так. Так. Поставлю сюди. Далі ось така фоторамочка. Вона доволі таки величенька, є тут отаке невеличке пошкодження. Я казала, що можна якось задекорувати або просто покрити такою золотистою фарбою. От, рамка, дивіться, вона така оригінальна, ніби з двох частин складається. Скло тут на місці. Ось така з цієї сторони вона ніби дерев'яна, а з цієї сторони така от, скоріше всього, це пластик. От. Під номером 49, ой, 49, да, 60 гривень така коштує рамочка. І я зараз вам озвучу її розміри. Сама, ну, місце для світлини 19 на 24,5. Ось такі її розміри. Так, ставимо сюди. І що ще? Залишилася ось така ємність для олії. Бачите, все тут працює, вона невеличка. Це хто використовує, ну, наприклад, для салатів або для чого, щоб ставити на стіл. Бо так як у приготуванні, в мене працює пральна машина, тому посторонні звуки. Бо як у приготуванні, то така, вона десь на 150 мл, можливо, на 200.
То така вона маленька, як для приготування. А саме як на стіл, то я думаю, а можливо, хто для себе лише готовить, знаєте, то і не треба великої. Ось така баночка цікава. Можна використовувати для масла, можна для уксусу. Тут уже хто як хоче. Під номером 31 50 гривень ціну знизила. Так, залишився ось такий молочник. Це металевий він цей молочник. Він також вінтаж. Тут дерев'яна ручечка, англійські речі, тому що в мене є набір ножів. Я ще їх не виставляла. З такими дерев'яними ручечками. Покажу, можливо, колись, можливо, кому й треба. Отакий молочничок, десь він на 200 мл, 250, скоріше всього, мілілітрів. Бачите, є тут носик, щоб лить. Можна використовувати для будь-чого. Так. І ось ці два великих блюда. Вони великі, вони такі важкенькі. Ось з такою деколлю. Бачите, тут, ну, ніби як раціон для того, щоб можна покласти, ось, наприклад, сюди овочі, сюди протеїни, тобто м'ясо, риба, яйця, сир, і сюди макарони, кашу, ну, якби для гарніру. Ну, така порція приблизно повинна бути для їди. Ну, це, знаєте, це так, хто як хоче. В принципі, дуже гарні такі блюда. Також я ціну познижувала. Під номером 69 і 68 вони йдуть по 100 гривень кожне блюдо. Вони доволі великі. Звичайно, немає сенсу ціну знижувати вже більше, вже краще тоді використовувати в себе на кухні. 27 вони в діаметрі. Отакі гарні. Можна використовувати у посудомийних машинах і також у мікроволновках, мікрохвильовках, вибачте. Ось такі два блюда. Тут щось написано. Ну да, мікрохвильовки і посудомийні машини. Тут так і написано. Ось такий у мене на сьогодні невеличкий огляд. А, ну що я хотіла сказати, я все-таки нагадала. Десь нові надходження будуть десь, скоріше всього, до кінця цього тижня. Можливо, там будуть якісь зміни, я побачу, але так, скоріше всього, що це буде десь в другій половині наступного тижня, до наступних вихідних, я думаю, якісь товари будуть. Зараз поки що нічого на сьогоднішній день немає, лише отакі залишки. Ну, роздивляйтеся, пишіть повідомлення, замовляйте. Відправка, ну, завтра буду відправляти, бо дівчатка є, чекають на завтра відправку. От, можете ще не спішити, хто там замовив невелику кількість товару і щоб не переплачувати на почті, можете почекати, підібрати більше там щось собі. І тоді обов'язково мені пишіть, мені відправляйте, наприклад. Тоді вже я буду знати, що треба відправляти. Ось так. Ну, це вже ніби все сказала. Всім щиро дякую за перегляди, за коментарі. Не забувайте ставити пальчики вгору, тобто вподобайку, тому що я для вас стараюсь. А я всім вам бажаю гарного, тихого, мирного дня. Останній день першого літнього місяця, хоча літа ми так і не відчули. Ну, багато чого ми зараз не відчуваємо, тому що такі реалії, дуже страшні реалії, коли я стояла із Дмитриком у хаті, він в візочку заснув, і я просто не знала, куди діватися, бо тому що кругом такі страшні звуки. Це, звичайно, дуже. Ну, так ми живемо, так ми живемо. Тому, любі мої, всім витримки, міцного здоров'я, спокою душевного. Ну так, до зустрічі. Всіх обняла.